Привіт. Сьогодні давайте зробимо трушний ліхтарик на противагу тим, що з батарейок. Я батарейками не користуюсь, користуюсь акумуляторами. Для цього візьмемо отакий от блок для батарейок, 4 штуки. І 4 акумулятори по 4,2 вольта максимальна напруга. І лампочку 80 мА вона дає на 12 вольтах. Це можете помножити, вийдуть у вас вати. 0,08 помножити на 12. І вимикач ще якийсь знайду. Для паяння я використовую ось такий от флюс SF 19. Це він напівактивний, тобто він стає кислий, окислює матеріал тоді, коли висока температура. Тобто, поки я паяю, то він прилипає до металу, потім стає холодно і він перестає руйнувати метал. Так. Потім використаю отакий от контакт замість вимикача. От такий перший ліпший в мене був, це я з іншого вимикача висмикнув. І отут от батарейки, їх тут 4 влазить, оскільки мені треба 12 вольт, то я одну дохлу сюди поставив. Оця от знизу, вона має напругу 0, відповідно 3 разом по 4 вольти виходить 12. Паяльник нагрівся. Спочатку беремо це все, лудимо. От в мене є додаткова рука. Ляпаємо туди зовсім трошечки флюсу. Оця от штука флюс називається.
Беремо на паяльник зовсім трошечки припою. Я використовую такий змотаний, він дуже зручний, низькоплавкий. І в то місце, де ми капнули флюсу, лудимо. Потім в то місце ці вже контакти залуджені, вже їх лудити не треба, можна зразу їх і причепити. То секрет в тім, щоб воно так швидко запаялось, тому щоб його залудити правильним флюсом. Лудити — це значить покрити оловом. Цю штуку теж. Тут можна більше дати. І тепер мінусовий контакт спаяємо наглухо. Для того вдягнемо на нього кембрик. Такий от. А плюсовий буде в нас розмикатись. От він спаяний. Власне, в чому секрет того, що воно тримається? Воно має бути добре пролуджене і потім добре прогріте. І все, кембрик можна осадити. Я його осаджую запальничкою. От він сів і вже не сповзає з цього місця. А сюди припаюємо. Там можна спочатку його обжати, потім припаяти. Для того теж можна йому кембрик одягнути. Ось такий. От я його вдягаю повністю сюди, щоб він... От єдине, що я вже зробив неправильно, відпаяю цю штуку. Бо цю штуку треба припаювати сюди. Власне, маму припаювати на сторону батареї, там, де є напруга.
І тепер ще кусок кембрика сюди, щоб воно виглядало веселіше, не влазить. Треба ширший. Ширшого в мене тут нема. Можна отак ізолентою намотати. Власне, чим термокембрик ліпший за ізоленту, що він не сповзає, не відклеюється, бо ізолента буде при нагріванні або при охолодженні і при висиханні буде відклеюватися. Ну, чи поки вистачить. Так. Тепер схема така з пайкою клеми, що ми спочатку обжимаємо ці вусика, тут їх щось видно, на ізоляції. От. Потім ці вушка бокові, які зажимаються. Я їх не зажимаю, просто припаюю. Зовсім трошки туди капаємо того ж самого флюсу. І цього буде досить, щоб припой розтікся по металу і з'єднав їх докупи. Так. То коли воно там шипить, то тоді температура вже не важлива, вона навіть ця холодна пайка при невеликій температурі причепиться до металу і буде триматися. І от наш кінцевий результат. От наш вимикач саморобний. Дякую. Приходьте ще.